Понад 1 мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Шановні, триває наш збір на РЕБ-системи для підрозділу Національної гвардії. Це критично важливі системи радіоелектронної боротьби з ворожими дронами. Правильно скомпоновані комплекти такого обладнання зберігають життя українським військовим, в даному разі національним гвардійцям, які виконують бойові задачі в зоні підвищеного ризику і інтенсивного використання росіянами дронів-вбивць. Реквізити, шановні, в описі до цього відео. З нами на зв'язку зараз Мирослав Маринович, якого я радий вітати, правозахисник, публіцист, член-засновник Української Гельсінської групи, віце-ректор Українського католицького університету у Львові. Пане Мирославе, радий вас вітати.
Вітаю, але відразу вношу одну правку. Я вже не віце-ректор, я вже радник ректора.
Ви вже радник ректора. Ну, зрештою, це змінюється, так, але все одно залишається ваш зв'язок з Українським католицьким університетом.
Так. Так.
Радник ректора, я собі помічаю, дякую дуже. Пане Мирославе, у виданні НВ, в нашому виданні ви написали колонку і, зокрема, ви почали з того, що позірне прагнення Заходу задобрити агресора заради збереження людських життів обертається прискореним наближенням катастрофи. Пане Мирославе, ви бачите варіанти уникнення катастрофи на цей момент?
Дуже важливо, щоб Захід виявляв позицію, яка зрозуміла для Росії. Мені пригадується Рейк'явік, це десь час цього Рейгана, коли він у Рейк'явіку зустрівся з Горбачовим.
Я навіть точно можу сказати рік, це 1986 рік.
Так, ну, дякую, я не пам'ятав цього. Але я чітко пам'ятаю, яким лютим був Горбачов. В нього ходили отут, як то назвати українською грамотно, в нього щелепи ходили від обурення, а Рейган усміхався. Рейган був абсолютно світлий, нормальний, не злий. Чому? Тому що Рейган чітко провів для Горбачова червону лінію. І Горбачов зрозумів, що це справді червона лінія, що якщо він її переступить, він заробить, кажучи простою мовою.
Так от, сьогодні ми маємо зовсім іншу картину і зовсім інший Захід. По-перше, Захід навіть і не чекає від Путіна тих червоних ліній, він сам для себе встановлює їх. А ні, ми цього не зробимо, бо Росія буде вважати це атакою проти себе. І вони от нібито прокладають оці червоні лінії самостійно за Росію. Я вже не кажу про те, що вони Росії ці червоні лінії не прокладають взагалі. А якщо ну, десь умовно виглядає так, що ну, для Заходу це могла би бути червона лінія, як, наприклад, порушення цілковите міжнародного порядку, то тоді Росія переступає, Захід відсовує ці лінії. А, ну ні, ну от тут ми зупинимо, от тут буде перемир'я, от тут буде баланс сил. Росія далі йде. І так далі. Тобто ми бачимо, що сигнал, який подає Заходу, Росії Захід, є абсолютно контрпродуктивний. Це той сигнал, який провокує Росію на ескалацію її агресії. І в цьому, мені здається, величезна зміна і величезна хиба з боку Заходу. Я зараз вже не пригадую прізвище цього американського дипломата періоду середини ХХ століття, який сказав, що Росія розуміє тільки мову сили. Так от, Захід має цю силу показувати. А діє насправді логіка, яку страшенно іронічно описав Джеймс Шер, відомий британський аналітик. Він сказав, так, звичайно ж, Захід значно сильніший за Росію, але він не хоче проявляти свою силу без згоди Росії. Розумієте, як іронічно, але як точно висловився Джеймс Шер. Ну, бо як бо Росія сприйме це як агресію, ми не можемо виглядати сильнішими. Ми не можемо свою силу показувати. І от за цим всім стоїть страшенне змішування якихось дуже важливих речей.
Ну ось коли ви говорите про те, що Захід, на жаль, сам собі виставляє і малює ці червоні лінії, знаєте, я згадав, як всерйоз дискутувалося на Заході наступне, що відключення російських банків від системи SWIFT призведе до ядерної війни. Ну це ж треба до такого так себе перелякати, самих себе накрутити і так перелякати, щоб думати, що фінансові санкції призведуть до того, що Росія застосує ядерну зброю.
Так. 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 Так.
Я би це назвав би таким самопереляком, так,
Так.
самоіндукованим переляком. Ну, тобто, на жаль, ми з вами констатуємо, що західний світ, цивілізований світ подає Росії сигнали слабкості.
Так.
Але що нам робити, пане Мирославе, з тим, що на Заході побутує наступна думка? Вони розуміють, що Україна в біді, що українці, ми з вами в біді, і все, що ми хочемо зробити, то це ми хочемо їх затягнути у цю війну.
Так.
І мені здається, що тут, знаєте, психологічно спрацьовує те, що вони думають, що українці, які в біді, ну, мають такий егоїзм, що якщо вони страждають, то має страждати решта цивілізованого світу. А як пояснити нашим партнерам, що насправді Україна – це лише елемент експансії цього вже альянсу країн-диктатур, які навколо себе збирає Російська Федерація?
Ну, я особисто провів би дуже очевидну паралель. Свого часу Британія, яка стала жертвою агресії нацистів, страшенно хотіла втягнути Америку у Другу світову війну. Тобто вона розраховувала на підтримку з боку Америки. Америка пручалася, вважала, що це справа Британії і що американці не хочуть бути втягнутими у цю війну. Але чим це закінчилося? Це закінчилося тим Перл-Харбором, це закінчилося атакою союзників Німеччини, і Америка зрозуміла, що їй таки треба вступити в цю війну, бо це війна не локальна між Британією і нацистською Німеччиною, а це війна світова.
А скажіть, от зараз в ці дні, ну, ми якби відзначаємо роковини підписання Будапештського меморандуму. На вашу думку, нагадування про те, що Україна мала ресурси для того, щоб мати стримування від агресії з будь-якого боку, по суті справи, навіть у вигляді тактичної ядерної зброї, облишимо вже ту стратегічну ядерну зброю. Ми говоримо зараз про там запаси тактичної ядерної зброї, які цілком очевидно стримали б Росію від нападу на Україну. Ну, з великою долею ймовірності, можна це передбачати, так? Нагадування про те, що Україна стала таким мирним ягнятком у цьому світі великих імперій, які продовжують захоплювати території, воно якось впливає на наших партнерів? Чи знаєте, чи що вже зроблено, то вже зроблено, давайте про це взагалі не згадувати.
Ні, без сумнівів впливає, і я би сказав так, що зовсім недавно Джонсон заявив про те, що Британія просто має моральний обов'язок перед Україною захищати її, оскільки Британія була країною-підписантом Будапештського меморандуму. Так що ця логіка впливає, хоча поряд з такими голосами, як у Джонсона, можна почути голос доволі цинічний. Я вже не пригадую, хто його озвучував, але зразу після 22-го року цей голос прозвучав. Мовляв, Будапештський меморандум не має зобов'язувальної сили, це лише меморандум. Ну, це дуже цинічне, тому що якщо би раптом Україна побажала відновити свій ядерний потенціал, то що би сказали Україні? Ви ж підписали, ви зобов'язалися. Тобто виявилося, цинічний характер Будапештського меморандуму полягає саме в тому, що Україна сприйняла це як зобов'язувальний документ, юридично зобов'язувальний, а Захід, принаймні деякі західні держави, сприйняли це просто як меморандум, декларація намірів.
Ви знаєте, коли от ми згадуємо про Будапештський меморандум і реакцію на нього нинішніх політиків, я чомусь мимоволі, у мене така асоціація виникає з іншим законом, прийнятим в Сполучених Штатах Америки, це закон про ленд-ліз. Я вам поясню, чому. Тому що про Будапештський меморандум ми з вами почули, що ні, шановні, ви все неправильно зрозуміли, це не про оборону України. Ну, це просто от, ну, якби, ну, такий сигнал світові було зроблено. І приблизно щось подібне сталося, даруйте, будь ласка, про це теж дипломати не люблять говорити, але ми маємо право з вами про це згадати. Приблизно те ж саме сталося з законом про ленд-ліз, який пафосно було підписано президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом, і практично одразу я почув, знаєте, від наших партнерів щось таке: ви неправильно все зрозуміли. Це не означає, що техніка і боєприпаси підуть до вас, як під час Другої світової війни, ешелонами. Ні, це зовсім інше. І це зовсім інше виявилося, що це цілий цілковитий нуль Zero. Пане Мирославе, що ви думаєте, якою має бути наша дипломатія і наші політики, щоб з нами так не гралися? Щоб таких жартів більше, які призводять до поганих наслідків, не було навіть з боку наших партнерів?
Так, ну, передусім ми маємо розуміти всі особливості мови західної дипломатії. Ми в Україні дуже часто реагуємо емоційно на слова про висловлювання стурбованості з боку Заходу. Так от, у підручниках це просто має бути класифікація цієї мови. От в таких випадках вони говорять те, в таких випадках вони говорять те. І коли вони дають якісь обіцянки, то в одному випадку ця обіцянка означає те, що вони справді обіцяють, а в іншому випадку це щось зовсім інше. Тобто мені здається, що ми маємо виробити у себе оцей такий, скласти такий підручник, який нашим дипломатам дасть зброю в руки, і вони розумітимуть цю мову Заходу.
Ви це відмітили, що навіть дипломати повинні мати зброю. Ну, свою зброю, звісно.
Так, так, свою зброю.
Але послухайте, а Путін же, розуміючи слабкості цивілізованого світу, продовжує їх лякати і робить це абсолютно системно. От надійшла новина про те, що нібито, ну вдумайтесь, будь ласка, білоруський диктатор Лукашенко отримав червону кнопку для запуску там якоїсь ядерної зброї. А це ж, очевидно, робиться для подальшого залякування партнерів України, правда?
Так, так,
А як ви вважаєте, ну тому що вони цей сигнал тлумачать так, що Путін має Лукашенка, якому він може наказати там щось зробити, і при цьому сказати, ну це ж не я, це ж Білорусь же де-факто суверенна країна, ну от всі питання до Лукашенка, будь ласка, так?
так, так, так.
І це очевидний крок до подальшого залякування партнерів України. А як ви вважаєте, як цьому психологічному тиску протидіяти?
Ну, мені зразу напрошується такий висновок. Війна, а ми є у стані війни, війна – це узаконена нульова сума, яка передбачає, що хтось прагне виграти і прагне поразки іншого.
В такому випадку ми маємо ситуацію міряння силою. Хто сильніший? Уникнути цього неможливо. Це просто природа війни. Так от, в цьому випадку Захід, який розуміє мову сили, мав би оголосити, що ми робимо дзеркальний крок, і ми завозимо в Україну ядерну зброю, оскільки Україна колись мала таку зброю і стала жертвою агресії. Зброя – це поки що наша, але ми її завозимо в Україну, щоб вона могла в разі чого могла захиститися. Ну, нібито логічний крок, дзеркальна відповідь, але Захід цього не зробить, тому що в їхньому сприйнятті страх пояснив би це тим, що ні, ми ескалуємо, ми сприяємо ескалації конфлікту, так не можна, треба задобрити агресора, треба шукати інші шляхи для того. Отже, і маємо те, що маємо. І тому, оскільки страх діє, то чому не використовувати цей інструмент?
Знаєте, я подумав, що ви говорите як справжній українець в тій частині про те, що Захід міг би повернути там якусь частину ядерної зброї в Україну під власним контролем, але також ви, як раціональна людина, розумієте, що цього не станеться.
Так.
Але послухайте, могла би бути дзеркальна відповідь з посиленням позицій Польщі, наприклад. Ми ж з вами пам'ятаємо, що польський президент Анджей Дуда навіть піднімав це питання. Він казав, що якщо Росія далі буде ескалувати ядерну тему, а Польща може звернутися до своїх західних партнерів з тим, щоб розмістити ядерну зброю на території Польщі. Чи такий сценарій ви вважаєте ймовірним?
Ну, <laughs> мені важко сказати, що в нинішньому світі ймовірне. Для Байдена і для Саллівана з його політикою це точно неймовірне було. Побачимо, що буде з Трампом. Я думаю, що період такого, знаєте, медового місяця між Трампом і Путіним закінчиться дуже швидко. Він буде, я готуюся психологічно до цього, він буде, але так само, як медовий місяць між Гітлером і Сталіном закінчився, бо це обидва альфа-самці, кажучи <laughs> сучасною мовою, так само і тут. Вони обидва альфа-самці, вони обидва Гонорові, вони будуть свої амбіції ставити на перший план, і тому я припускаю, що в час Трампа я не виключаю, що такі жести можуть бути зроблені.
Так, ну на авансцену повертається Дональд Трамп. Це будьмо правдивими, це непересічна особистість, так? На мою думку, значно примітивізована в Україні, мені так здається. Ну, непересічна вже хоча б тому, що ну, не багатьом вдається двічі ставати президентом Сполучених Штатів з перервою там в одну каденцію. Та. А ви вважаєте, що Трамп здатен до рішучих дій, а коли він зрозуміє, що Путін сексуально-військовий маніяк, я би так би сказав. Я чому кажу сексуальний? Ми з вами пам'ятаємо фразу Путіна щодо України «нравится, не нравится, терпи, моя красавица». Це чиста фраза сексуального садиста, насправді.
Так.
Ну і от, коли Трамп усвідомить, що він має справу із таким, із воєнним злочинцем, щоб не давати якихось більше епітетів, так, він готовий до рішучих, дуже раціональних дій з припинення експансії Російської Федерації.
Я сприймаю Трампа як дуже імпульсивну людину. Він готовий на ті кроки, на які не готовий вишколений, професійний, стандартний американський дипломат чи політик. Бо там зразу включаються різні перестороги, і ті перестороги, так мовити, трішечки згладжують позицію типових політиків. Трамп у цьому сенсі не типовий, бо він імпульсивний. І його можуть не стримати навіть якісь його радники, якщо він вважатиме, що для його влади, для його престижу важливо зробити певні кроки.
Пане Мирославе, а ви багато бачили всього, що відбувалося під час нашої вже новітньої історії. Зараз ми з вами говоримо в дуже тривожні часи, коли, ну, правду кажучи, під загрозою, знову під загрозою існування української державності і української нації. Українська нація виживе в цьому історичному періоді?
Безсумнівно, я в цьому не сумніваюся. Ціна нашої перемоги буде дуже високою. Це вже очевидно, вона вже висока. Але що буде далі, не знаю. І ми можемо ще зазнати чимало лих. Але цей раунд, верніше так, я не знаю, на якому раунді Україна виграє. Вона може програвати певний час, але боротьбу вона виграє, це точно. Тут в даному випадку в мене немає <laughs> ніяких доказів, крім моєї власної інтуїції. Ця інтуїція була в мене щодо Радянського Союзу у той час, коли режим Брежнєва був всесильний. Та хто в світі тоді міг всерйоз говорити про занепад Радянського Союзу? Я пам'ятаю, як Андрій Амальрік виступив з своєю статтею «Доживет ли Советский Союз до 80-го года?», то на Заході йому показували пальцем біля скроні. Про що ти говориш? Який занепад великого всесильного Радянського Союзу? Так само і сьогодні. Так, Путін розмахує атомною булавою, він пижиться, він робить з себе Бог знає що. Ні, а я особисто ж постійно повторюю, я чую трупний запах Російської імперії.
Це дуже гарний вислів, так, ви надихаєте цим, правда. З нами був Мирослав Маринович, правозахисник, публіцист, член-засновник Української Гельсінської групи, радник ректора Українського католицького університету у Львові. Пане Мирославе, дуже вдячний вам.
Дякую і вам, слава Україні!
Героям слава!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.